Доброго часу доби! Сьогодні ми поговоримо про біомеханізм пологів при передньому та задньому виді потиличного передлежання. Загалом потиличне передлежання – це різновид головного передлежання, при якому передлежащою частиною плода є потилиця, а голівка знаходиться в стані повного згинання. За рахунок максимального згинання голівки до входу в малий таз входить найменш можливий розмір підпотилично-тім'яний або малий косий розмір, який становить приблизно 9,5 см. Але це стосовно переднього виду потиличного передлежання. Так, ось ця інформація про малий косий розмір. Саме тому цей тип передлежання найбільш фізіологічний, сприятливий для перебігу пологів. Потиличне передлежання можливе при поздовжньому положенні плода, характеризується тим, що мале тім'ячко – провідна точка при пологах, і з епідеміологічної точки зору потиличне передлежання найпоширеніше. Воно спостерігається приблизно в 95% всіх поздовжніх положень плода. Це пояснюється анатомічною відповідністю форми голівки плода і родового каналу матері. Крім того, у переважній більшості нормальних пологів стріловидний шов голівки встановлюється на однаковій відстані від симфізу та мису, це називається синклітичне або осьове вставлення. Отже, загалом потиличне передлежання – це так зване згинальне передлежання, яке належить до головних передлежань. І саме воно поділяється на передній вид та задній вид, залежно від того, куди направлена спинка плода відносно тазу матері, тобто від того, куди звернена потилиця. При передньому виді потиличного передлежання спинка плода звернена допереду, до передньої стінки матки та лонного членування. В цьому випадку голівка плода добре зігнута, а мале тім'ячко є провідною точкою. Найбільш сприятливий цей варіант, за якого пологи відбуваються фізіологічно та з мінімальними ускладненнями. При задньому виді потиличного передлежання спинка плода повернена до крижів матері. Хоча передлежання залишається потиличним, механізм пологів в цьому випадку більш складний. Він часто потребує тривалішого внутрішнього повороту голівки та може супроводжуватись затяжним перебігом пологів. Таким чином, саме вид потиличного передлежання суттєве значення має для прогнозу перебігу пологів. Ну, зрозуміло, що потиличне передлежання також буде класифікуватись в залежності від того, куди, до якого ребра матки звернена спинка плода. Якщо це ліве, це перша позиція, і якщо правий, до правого боку матки звернена, це друга позиція.
Знову ж таки, тут до лівого боку звернений, це перша позиція, і потилиця, знову ж таки, до тазу, до лобкового симфізу звернена, отже, це передній вид. І навпаки, наприклад, під номером Г звернена спинка плода до правого ребра матки, це друга позиція, і потилиця звернена до крижів, це задній вид. Отже, передній вид потиличного передлежання, який же біомеханізм пологів? Перший момент біомеханізму пологів при передньому виді потиличного передлежання – це згинання голівки плода. Під дією родових сил голівка максимально згинається, внаслідок чого до входу в малий таз встановлюється підпотилично-тім'яний розмір, тобто малий косий розмір, який є найменшим і становить близько 9,5 см. Завдяки цьому забезпечується найкраща відповідність між розмірами голівки плода і родового каналу. Другий момент – це внутрішній поворот голівки. У процесі просування через порожнину малого тазу потилиця повертається допереду в напрямку до лонного зчленування. При цьому сагітальний шов із косого або поперечного розміру таза переходить в прямий розмір виходу таза. В результаті голівка займає положення, яке найбільш сприятливе для подальшого прорізування. Ось бачите, так, стріловидний шов був в косому розмірі, потім він перейшов в прямий розмір виходу таза. І голівка зайняла ось таке положення. Повністю спинка допереду, потилиця допереду, до лобкового симфізу і з прямим розміром стріловидного шва по прямому розміру виходу з таза. Третій момент – це розгинання голівки. Після завершення внутрішнього повороту потилиця фіксується під лонним зчленуванням, і навколо цієї точки фіксації голівка поступово розгинається, що призводить до послідовного народження тім'яної ділянки, чола, обличчя та підборіддя плода. Четвертий момент – це внутрішній поворот плечиків та зовнішній поворот голівки. Під час врізування та прорізування голівки тулуб просувається до малого тазу, причому поперечний розмір плечиків вступає в один із косих розмірів входу до малого тазу. При першій позиції плечики займають лівий косий розмір входу, при другій – правий косий розмір входу до малого тазу. На тазовому дні плечики здійснюють внутрішній поворот, подібно до повороту голівки плода, і, закінчивши поворот, плечики встановлюються прямим розміром в прямому розмірі площини виходу з тазу.
Цей поворот плечиків передається голівці, яка народилась, що відповідає четвертому моменту біомеханізму пологів. Голівка при цьому обертається обличчям до стегна матері, при першій позиції до правого стегна, при другій до лівого. І переднє плечико виступає під лобкову дугу, фіксується біля нижнього краю симфізу. Встановлюється точка фіксації, це місце прикріплення дельтоподібного м'яза до плечової кістки і безпосередньо лобковий симфіз, нижній його край. Навколо точки фіксації відбувається згинання тулуба в грудному відділі і першим народжується заднє плечико, потім задня ручка. Після народження плечового поясу вже відбувається поява інших частин плода, народження яких не має спеціального біомеханізму, оскільки їх розміри значно менші за голівку та плечики. Отже, запам'ятаємо, що при передньому виді потиличного передлежання голівка прорізується своїм малим косим розміром. Обвід голівки в такому разі 32 см, а сам розмір 9,5 см. Провідна точка є мале тім'ячко, точка фіксації – підпотилична ямка. І конфігурація голівки доліхоцефалічна, голівка витягнута у напрямі малого косого розміру, пологова пухлина при цьому утворюється в ділянці малого тім'ячка. Тут зверніть увагу, так, малий косий розмір головки – це відстань від переднього кута великого тім'ячка до підпотиличної ямки. Ось цей розмір 9,5 см. Обвід голови по ній, знову ж таки, 32 см. Середній косий розмір також нам необхідно буде знати, так, це відстань від межі волосистої частини лоба до підпотиличної ямки. Він становить 10 см. Приблизно ось так виглядає. Отже, особливостями є клінічними так, переднього виду потиличного передлежання, це те, що це безпосередньо фізіологічний перебіг пологів, знову ж таки 95% пологів знаходяться в цьому положенні і передлеженні, і зазвичай протікають швидко, без ускладнень, і другий період короткий. Мінімальні болі в крижах. Через те, що голівка оптимально знаходиться так в малому тазу і не тисне так сильно на крижову ділянку матері. Мінімальний травматизм, розриви шийки, піхви або промежини рідко. Прогноз для плода оптимальний і таким чином гіпоксія і травми мало поширені. Практичними аспектами ведення таких пологів є очікувальна тактика, пологи ведуться природньо, контроль стану плода, КТГ при необхідності, пози матері рекомендовані, які сприяють кращому просуванню голівки на боці, напівсидячи, на руках та колінах. Втручання потрібне вкрай рідко, лише при ознаках гіпоксії чи затримки пологів. Ми тільки можемо Допомогти вивільнитись ручкам, коли вони народжуються, задній ручці, так, пальцями її вивільнити, і просто притримуємо дитину і допомагаємо їй згинатись навколо точок фіксації. Ось, тепер переходимо до заднього виду потиличного передлежання. Задній вид потиличного передлежання – це варіант, коли потилиця плода звернена до крижів матері, як ми говорили, і хоча цей вид не є патологічним, він вважається менш сприятливим порівняно з переднім видом через особливості біомеханізму пологів. Основна причина формування заднього виду – це анатомічні особливості таза матері, зокрема при плоскому або андроїдному типі таза вісь родового каналу змінюється таким чином, що потилиця не завжди здійснює повноцінний поворот допереду. І другий важливий фактор – це форма та конфігурація голівки плода. За наявності недостатнього згинання відносно великій тім'яній ділянці голівка може фіксуватись в положенні, при якому потилиця спрямована назад. Також сприяють виникненню заднього виду зниження тонусу матки, слабкість пологової діяльності, високе стояння голівки при відходженні навколоплідних вод, що ускладнює своєчасний внутрішній поворот потилиці допереду. Крім того, пологи при задньому виді потиличного передлежання відбуваються в рідкісних випадках, це всього 1% всіх потиличних передлежань, коли при внутрішньому повороті знову ж таки голівка обертається потилицею до крижів, а обличчям до лобкового симфізу. Отже, біомеханізм при задньому виді має свої критичні особливості вже з першого моменту. На відміну від переднього виду, тут відбувається лише помірне згинання. Голівка вставляється стрілоподібним швом, при цьому мале тім'ячко розташоване ззаду. Провідна точка стає не мале тім'ячко, а середина стрілоподібного шва – це верхівка черепа. Через недостатнє згинання голівка проходить площина таза більшим розміром, це середнім косим розміром через площини таза проходить голівка. Середній косий розмір 10 см. Під час другого моменту при переході із широкої у вузьку частину таза відбувається поворот. Найчастіше голівка повертається потилицею до крижів на 45 або 90 градусів, але якщо є гарна пологова діяльність, можливий навіть сприятливий поворот на 135 градусів, коли потилиця проходить повну дугу під симфіз і задній вид трансформується в передній. Третій момент ключовий – це додаткове згинання. Коли голівка підходить під лонне зчленування, вона впирається в нього межою волосистої частини лоба. Це наша перша точка фіксації. Навколо неї голівка максимально згинається, щоб потилична частина могла опуститись якнайнижче та народитись перша.
Четвертий момент – це розгинання. Після народження потилиці утворюється друга точка фіксації – це підпотилична ямка, яка упирається в куприк. І навколо цієї точки відбувається розгинання, з-під лона з'являється обличчя, голівка народжується середнім косим розміром, що надає їй характерної тої вигнутої доліхоцефалічної форми. Ну а п'ятий момент не відрізняється, в принципі, від четвертого моменту при передньому виді. Це поворот плечиків та тулуба. Внутрішній поворот плечиків при цьому може бути ускладнений, а зовнішній поворот голівки відбувається повільніше. Внаслідок цього народження переднього, заднього плечика відбувається, а потім тулуба. Отже, клінічне значення заднього виду потиличного передлежання полягає в тому, що воно вимагає від акушера витримки та пильності. Діагноз ми зазвичай верифікуємо вже в другому періоді пологів під час вагінального дослідження, визначаємо велике тім'ячко попереду, безпосередньо під лоном, а мале ззаду біля крижів. Також важливо розуміти, що такі пологи майже завжди мають затяжний характер, оскільки голівка проходить через таз не мінімальним, а середнім косим розміром. Опір тканин значно зростає. Це виснажує породіллю та створює умови для розвитку вторинної слабкості пологової діяльності. Наша тактика суворо вичікувальна, але з активним спостереженням. Ми не втручаємось без показань, адже більшість таких пологів завершується природним шляхом, але маємо бути готові до можливого дистресу плода через тривале здавлення голівки. Окремий аспект – це техніка захисту промежини. На відміну від типових пологів, тут ми повинні акцентувати увагу на максимальному згинанні голівки, що це допомагає потилиці вийти з-під лона з найменшим навантаженням на м'яке тазове дно, зменшуючи ризик серйозних розривів, оскільки обвід голівки в 33 см – це критичний для промежини обвід. Ось тому задній вид потиличного передлежання має свої особливості. Клінічні, так, це затяжний другий період пологів через те, що голівка проходить менш оптимально, як ми сказали. Це передчасне відходження навколоплідних вод, адже при передньому виді голівка на плода, як ви бачите, оптимально зігнута, і таким чином навіть шийка матки, так, це таке схематичне зображення рожевим шийки матки, навіть шийка матки при передньому виді потиличного передлежання Розкривається ефективно, тому що сама голівка створює рівномірний тиск на шийку матки і сприяє цьому швидкому та ефективному розкриттю шийки матки. Натомість при задньому виді через недостатнє згинання голівка прилягає до шийки матки нерівномірно. Як наслідок виникає ефект неповного прилягання і передні води не розділяються на передні та задні. Таким чином, шийка матки розкривається повільніше, породілля відчуває передчасні позиви до потуг через тиск потилиці на крижі, хоча повного розкриття ще немає. Ну і, звичайно, передчасне відходження навколоплідних вод може бути при задньому виді, так, води можуть відійти раніше, що може прискорити активність пологів, але також підвищує ризик інфекційних ускладнень. Ну і сильні болі в крижах, ми сказали, що саме під час пологів болі в крижах вони виникають, так, але через постійний тиск на крижову ділянку матері саме в задньому виді потиличного передлежання виникають саме інтенсивні болі, які часто потребують аналгезії. Тактика ведення, знову ж таки, ми сказали, що це здебільшого очікувальна, але з контролем, з кардіотокографією та профілактикою гіпоксії, оптимізацією пологової діяльності, змін пози, аналгезією і за необхідності акушерське втручання. Тепер дещо порівняємо знову ж таки. Ми вже зрозуміли, що клінічно так, тривалість пологів при передньому виді коротша, вона фізіологічна, в той час як при задньому вона часто триваліша через повільне проходження голівки. Так само ризик матері при передньому виді нижчий, а при задньому можливі розриви шийки, піхви, частіше виникає епізіотомія, і ризик травм плода також підвищений саме при задньому виді через тривалі пологи, можливий гіпоксичний ішемічний стрес, черепно-мозкові травми. В біомеханіці є також свої особливості, що при передньому виді є максимальне згинання, внутрішній поворот потилиці допереду, а при задньому середнє розгинання, потилиця залишається до крижів і додаткове потім згинання і повільне розгинання. Клінічне значення, так, це фізіологічні пологи при передньому виді, а при задньому це ж все ж таки не патологія, але потребує пильного спостереження і іноді акушерської допомоги.
Крім того, так, мале тім'ячко є провідною точкою при передньому виді потиличного передлежання, при задньому це точка на стріловидному шві посередині між малим та великим тім'ячком. Точки фіксації при передньому виді це підпотилична ямка, при задньому це межа волосистої частини лоба та потім уже підпотилична ямка, яка розгинається навколо крижів, куприка навіть. Да? Ну і розмір, яким народжується голівка, що дуже важливо, це малий косий розмір при передньому виді та середній косий при задньому виді, що відповідно 32 та 33 см в окружності голівки, а діаметр 9,5 та 10 см відповідно. Отже, висновки, так, це біомеханізм пологів, це ключ до розуміння, як голівка проходить родовий канал, що відбувається на кожному з п'яти моментів. І передній вид має фізіологічний перебіг, задній триваліший, тому акушер своєчасно може таким чином коригувати потяги, прогнозувати їх завершення і запобігати передчасному розгинанню голівки, забезпечувати безпечне проходження плода через таз. На цьому все. Дякую вам за увагу та до наступних включень.